Цікавий сьогодні день. Підозра Юлії Тимошенко від САП та НАБУ. Голосування за призначення на посади міністрів у Верховній Раді. Та Трамп, що показує фак на камеру. Це «Факти Live». Мене звати Оксана Гуцайте. Ми починаємо. Зранку ворог двічі атакував Київ безпілотниками. У столиці було чути вибухи. Вночі ж російські окупанти атакували Україну трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» та 113 ударними безпілотниками. Одну ракету та 89 дронів вдалося знешкодити, але є і влучання. На Дніпропетровщині пошкоджені підприємства та житлові будинки. Ракети орки запускали з Ростовської та Воронезької областей, а дрони з Курська, Приморсько-Ахтарська, а також з мису Чауда і селища Гвардійське, що в тимчасово окупованому Криму. Звільнити звільнили, а призначити не змогли. Верховна Рада напередодні проголосувала за відставку Дениса Шмигаля, Михайла Федорова та Василя Малюка. А от на більше сили голосів у депутатів не вистачило. Кадровий день у парламенті видався цікавим і неочікуваним.
Шановний пане Голово Верховної Ради,
Народні обранці заслухали звіти міністрів оборони Дениса Шмигаля та Мінцифри Михайла Федорова.
та тримає нашу країну. Дякую моїм заступникам та За 6. І зробили це в умовах війни.
Колишній голова СБУ Василь Малюк у парламент не прийшов.
З нуля створили Міністерство цифрової трансформації.
Але голоси за відставку Шмигаля, Федорова і Малюка у залі під куполом знайшлися.
371. Про відставку першого віце-прем'єра. Я ставлю на голосування для прийняття в цілому проект постанови реєстрації Прем'єр-міністра України, міністра енергетики України.
Одразу ж після звільнення, після годинної перерви, депутати планували проголосувати призначення на посади міністра енергетики Дениса Шмигаля, а Михайла Федорова – очільником Міноборони. Однак голосів за призначення міністра енергетики не вистачило. До наступного голосування за міністра оборони не дійшли. І кадрові питання перенесли на сьогоднішній день. У фракції «Слуга народу» тривають консультації, шукають голоси.
За 210.
Ну що, цікавий день у Верховній Раді не лише голосуванням. За даними джерел «Української правди», зранку голова фракції «Батьківщина» Юлія Тимошенко отримала підозру від НАБУ та САП. Передісторія така. Вчора з'явилася інформація, що НАБУ та САП проводять обшуки в офісі однієї з парламентських партій. Проведення обшуків на ранок підтвердила сама Юлія Тимошенко, але всі звинувачення на свою адресу вона відкидає. Обшук назвала, цитую, грандіозним піар-ходом і додала, що антикорупційники не знайшли нічого, тому просто забрали її робочі телефони, парламентські документи та особисті заощадження, інформація про які повністю відображена в офіційній декларації. Нагадаю, напередодні НАБУ та САП проводили обшуки в офісі партії «Батьківщина». Антикорупційники повідомили, що викрили керівника однієї з депутатських фракцій Верховної Ради України на пропозиції неправомірної вигоди низці народних депутатів, які належать до фракцій, не очолюваних цією особою, за голосування за або проти конкретних законопроєктів.
У Ростові дронами були уражені резервуари нафтопродуктів на території заводу «Емпілс». Губернатор Ростовської області Ерефії Юрій Слюсар заявив про атаку безпілотників на регіон, через що спалахнула пожежа на території одного з промислових об'єктів. Це він про завод «Емпілс». Також є пошкодження у житловому секторі. Через роботу ППО та падіння уламків в квартирах кількох багатоповерхівок виникли займання. А російське Міноборони повідомило, що їхні засоби ППО нібито перехопили і знищили 48 українських безпілотників. Зокрема, 25 дронів нібито збили над Ростовською областю, 13 над Ставропольським краєм, 5 над Брянською і по одному над Білгородською та Курською областями, і 3 над тимчасово окупованим Кримом. Жахаюча інформація про жорстоке придушення протестів надходить з Ірану. Під час розгону антиурядових протестів загинули щонайменше 12 тисяч людей. Такі дані надав іранський опозиційний телеканал «Іран Інтернешнл». Та реальна кількість може сягнути 20 тисяч жертв. Місцеві журналісти вже назвали це найбільшим вбивством в сучасній історії Ірану і зазначили, це був прямий наказ Алі Хаменеї. Дозвіл на розгін протестів також підтримала Вища рада національної безпеки. Біля моргів у Тегерані розкладені чорні мішки з тілами. Люди намагаються знайти своїх загиблих родичів. Акції тривають вже понад 2 тижні. Іранці обурені надзвичайно складною економічною ситуацією. Інфляція в країні вже понад 40%, продукти в дефіциті. Влада заблокувала інтернет, щоб учасники акції не могли поширювати інформацію про те, що насправді відбувається на вулицях міст. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп пригрозив владі Ірану дуже жорсткими заходами, якщо вона почне вішати затриманих учасників акцій протесту. Розповів, що скасував всі зустрічі з іранськими посадовцями, доки не припиниться безглузді вбивства протестувальників. І додав, допомога вже в дорозі. Більшість вбитих люди віком до 30 років. Отримати достовірні дані про кількість загиблих непросто, однак адміністрація Трампа працює над цим у прискореному режимі. Американський президент наголосив, що подальші дії Вашингтона залежатимуть від отриманих відомостей.
That is happening over there, we think.
Я думаю про Іран. Бачу повідомлення про смерті, як там відбуваються.
So we're going to get some accurate numbers. I'll have it in about 20 minutes.
Тож ми збираємося отримати точні цифри. Ми отримаємо точні дані щодо вбивств, що насправді там відбувається.
We'll get some accurate numbers as to what's happening with regard to the killing. The killing looks like it's significant, but we don't know yet for certain.
Кількість жертв, здається, доволі значна, але ми ще не знаємо напевно.
I'll know within
Західні країни засуджують криваві репресії з боку іранської влади. Європейські лідери наголошують, іранські громадяни мають право виборювати свободу та заслуговують на неї. Держдеп Сполучених Штатів ще на початку протестів закликав американців, що перебувають в Ірані, негайно покинути цю країну. Тепер Канада також закликала своїх громадян негайно виїхати. Всі країни радять уникати поїздок найближчим часом, адже в Ірані затримують іноземців.
Британія обурена, що іранський режим намагається представити ці протести як результат іноземного впливу та підбурювання. Тож Лондон запровадив нові масштабні санкції проти Ірану через жорстоке придушення мирних демонстрацій. Обмеження будуть щодо фінансів, енергетики, транспорту, програмного забезпечення та інших важливих галузей промисловостей Ірану. Американський президент Дональд Трамп не приховує невдоволення, що Гренландія хоче залишитися у складі Данії. Цього разу він обурений заявами місцевого прем'єр-міністра. Єнс Фредерік Нільсен під час спільного виступу з данською прем'єркою Мете Фредеріксен запевнив, що острів не продається. Гренландія не хоче бути під управлінням Сполучених Штатів. І якби Гренландія мала обирати, то обрала б Данію замість Сполучених Штатів. Коли Трампа попросили прокоментувати цю заяву, він спочатку спитав, хто це взагалі сказав, і додав, цитую, «Це їхня проблема, я з ним не згоден, я не знаю, хто він, нічого про нього не знаю, але для нього це буде велика проблема». Міністр охорони здоров'я Сполучених Штатів хвилюється за здоров'я президента Дональда Трампа, адже той зловживає шкідливим харчуванням у фастфудах під час своїх поїздок. Причина нібито довіряє лише перевіреним закладам, зокрема Макдональдс. Водночас у Білому домі та своїх резиденціях Трамп харчується добре, здоровою їжею, зазначив міністр і додав, загальний стан здоров'я Трампа чудовий і він найенергійніша людина, з якою міністр коли-небудь зустрічався. Відзначився Трамп не лише у забаганках щодо їжі. Доволі емоційним був під час екскурсії на завод «Форд» у Мічигані. Не зміг стримати емоцій на нібито образливі вигуки працівників. Трамп спочатку двічі прошепотів «іди до біса», вказуючи на того, хто кричав, а потім взагалі підняв середній палець. Це все. Будьте з нами, аби знати більше. Це були «Факти Live». Підписуйтесь, ставте вподобайки і коментуйте.